Щорічно в останню неділю червня в Україні відзначають День молоді, відповідно до указу Президента України від 22 червня 1994 року. День молоді – це свято творчості і натхнення, енергії і запалу, пізнання і самоствердження, любові і романтики. Цьогорічний День молоді в Коростені проходив в парку культури і відпочинку імені Миколи Островського. Розважальна програма почалась о 15 годині, де можна було прийняти участь у спортивних змаганнях та подивитись на виступи молодіжних неформальних об'єднань міста. Відпочиваючі також мали змогу покружляти в танці під виступ муніципального духового оркестру. Новинкою для всіх став паркур – це вміння людини володіти своїм тілом, виконуючи різні трюки. Трейсери, а саме так називають людей, які виконують ці трюки, просто зірвали натовп і викликали шквал бурних оплесків. Офіційна святкова частина розпочалась о 19 годині. З вітальною промовою до молоді звернувся мер міста Володимир Москаленко.
Шановні коростенці, присутні тут гості, які є, я всіх щиро вітаю з цим святом. Я хотів би, щоб дух такого бадьорого настрою постійно був у нас з вами. Щоб оця гарна аура і цього парку, і нашого міста, і стосунків продовжилась постійно у наших діях. Я зичу молодим в душі, але вже там по віку людям, молодіжного здоров'я і всім в тому числі. Хай все удається у нашому житті. Святом молоді, шановні коростенці!
Після вітальної частини почалось нагородження кращих представників молоді міста. Їм вручили грамоти і подарунки за вагомий внесок в галузях спорту, медицини, культури та виховання підростаючого покоління. Після чого всі бажаючі мали змогу насолодитися співом у виконанні коростенських талантів. На місці втриматись було просто неможливо, тож всі почали танцювати або просто підспівували. Ще однією несподіванкою для коростенців і гостей міста став виступ дитячого спортивного колективу «Форма». Їхня енергетика нікого не залишила байдужим. На День молоді парк був заповнений відпочиваючими. Кожен для себе знайшов щось цікаве. В цей святковий день ми просто не могли оминути нашу молодь і вирішили дізнатись, як вони планують святкувати і що для них означає це свято.
Отлично, гуляем.
Гуляем по городу, смотрим концерт, очень интересно.
Да, веселая музыка. Особенно А що для вас означає День молоді?
Нам очень нравится. Ну, не знаю. Это праздник, когда можно собраться в компании, погулять, повеселиться, встретиться со своими знакомыми, есть хороший повод.
Например, для людей в возрасте вспомнить свою молодость.
Да.
Ми виходимо в парк, де гуляють люди, також прогулюємось, слухаємо концерт.
Знайомимося з людьми, бачимо зі своїми друзями. Як вся молодь.
Ну, зазвичай ми ходимо в центр, тут збирається вся молодь і зустрічаємо наших молодих талантів.
Делаем, собираем огромную, хорошую компанию, веселую и проводим активно. Но вообще, я советую молодежи в наше время проводить такие вот мероприятия активные, собираться молодежью и ехать на природу.
Не залишили без уваги ми і іншу частину молоді, яка молода не за віком, а за станом душі. Ми запитали у них, як вони відпочивали свої молоді роки.
Теж відпочивали дуже добре. Так же само ходили на танці, на площаді була, правда, тут раніше не так було, як зараз, але дуже добре було.
В свої роки ми йшли від площаді Леніна з факелами, з піснями і йшли до річки. Там у нас був великий костер, йшли з піснями. І дуже було весело. Це було в наші... Це були 60-ті годи.
Після завершення урочистої частини почалась молодіжна дискотека. День молоді – це свято молодих, активних і креативних людей. Саме ви, сьогоднішні школярі, студенти, починаєте шукати себе, пізнаєте і відкриваєте нове, реалізовуєте задумане. Тож скористайтеся цією порою, насолодіться нею сповна, адже ви творите майбутнє.